Я Оксана. І сьогодні вночі я викликала дух, що довгий час не йшов з моїх думок. Постать, яку радянська система боялась, але ніколи не змогла знищити. Людина, яка читала думки диктаторів, бачила майбутнє держав і була змушена мовчати. Вольф Мессінг. Я довго не наважувалась. Але коли в Києві знову ввімкнули сирену, зрозуміла – пора. Запалила свічку, взяла в руки стару чорно-білу світлину. На ній – Мессінг. Його погляд спалює крізь століття. Я прошепотіла. Вольфе, ми потребуємо істини. Хочемо знати, коли все це закінчиться. Що чекає на Україну і Росію? Повітря в кімнаті стало важким. Почало тиснути на груди, як під час бурі. Вогник свічки завмер, і я відчула його присутність. Голос звучав у моїй свідомості. Чітко, глухо, глибоко. Я попереджав Сталіна, і він боявся. Але нинішній тиранії немає гальма. Вона впаде не від логіки, від карми. Війна не закінчиться цього літа, і навіть не взимку. Але восени 2025 року станеться перелом. Україна переможе. Не з милості, з волі. Крим – це окрема історія. Його тягнуть назад. Але Україна поверне його всередині 2026 року. Через дипломатію, зміну режиму в Москві і раптову тріщину всередині Росії. Я бачу, як Росія розколюється на уламки. Татарстан, Сибір, Кавказ. Це чи не федерація, це чи розпад. Гниль не тримається на швах. Путін не помре на сцені. Його сховають як сором. Його ім'я стане прокляттям навіть серед своїх. Україна не та. Ви пройшли через пекло і стали новою душею Європи. Світ побачить у вас силу, яку ще недавно заперечував. Я бачу нову постать – жінку, провидицю, миротворицю. Вона не носить зброї, але за нею піде нація. Я не могла поворухнутись. Сльози текли по щоках, свічка затремтіла і згасла сама. Я запитала ще подумки, що робити нам, простим людям? І чітко почула останню фразу – не зраджувати себе. Відданість – найвища форма сили. Переможуть ті, хто не втратив душу. Це був Вольф Мессінг. І його пророцтво вже не таємниця, все ще попереду. Але ми вже на шляху. І світло блимає десь у кінці цієї темряви.